Слава Ісусу Христу. Я вітаю вас, шановні наші глядачі, в цьому новому році. Нехай Господь Бог в новому році оновить ваше життя і дарує вам надію. Також хочу сказати, що до нас з оптимістичною темою завітав гість нашої програми. Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте на номер. 098, 92, 57, 060, 1 або 050 24, 15, 713. Тепер я хочу представити нашого гостя Євген Єва. Він пастор. І відносно недавно він закінчив свою місію в Африці, в Єгипті. А сьогодні він перебуває в Україні, зокрема в місті Івано-Франківську, на нашій програмі. Тому, якщо, як я вже сказав, є запитання, телефонуйте до нас і після передачі. Можливо, є якісь святкові поздоровлення для нас. Також можете сказати для мене чи для нашого гостя. А наша тема е, дуже е, має таку гарну назву. Що хоче подарувати нам Бог? Вітаю Євген е, Банфранківського. Е, зараз зима. Ти повернувся з літа, з Африки. Там було значно тепліше, але я думаю, в душі в тебе також е, тепло. В душі так, але назовні холодно. Назовні холодно. Ну, все-таки все зима. А я хочу для наших глядачів зачитати текст послання апостола Павла до Римлян, 15 розділ, 13 вірш. Дуже гарні слова. Тому ще раз повторюю римлянам 15 13 Ось як вони звучать: Бог же надії, нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією. Силою Духа Святого. Оце і є якби, наш текст, і це одночасно є побажання нашим глядачам. І давайте по порядку. Отже, тут Господь названий Господом надії, і Він наповнює нас усякою радістю. Що це за радість, що Господь може нас наповнити нею? Господь створив кожну людину. І е, головна мета Господа була. Така, щоб дати е, кожної людині е, не тільки е, життя в цьому світі, е, давати йому все необхідне, тобто їжу, там, якийсь кров, е, але і дати найважливіше це е, наповнити е, в душі е, тими необхідними е, речами, е, які е, бажає кожна людина. Ну, кров, І... це мається на увазі е, дах над головою. так? Ні, тільки да, ну, дах над головою. Це е, ті речі, які е, Бог е, хотів дати е, людині. Це по-перше, а по-друге, е, у кожної людини є душа. От. Uh -huh. І Бог бажав е, в душі дати людині е, те, що, е, к чому кожна людина е, має йти. Е, дивіться. Ми читаємо в першій книзі буття, коли Адам і Єва згрішили. І там є такий епізод, коли Бог приходить до Едему і питає: Адам, де ти? Ви можете уявити собі таку ситуацію. Всемогутній Бог, той, який держить в руці своїй все. Він приходить до Едемського саду і каже: Адам, ти де? Ти де Адам виходь, де ти там сховався? Таке може бути? Що цим Бог е, хотів показати? Ну, по-перше, він хотів показати, що е, ті відносини, коли були е, з Богом і людиною, вже немає їх. Нема відносин геть. ніц, нема. І оце є головною проблемою е, людства зараз, кожної людини. Що нема відносин між Богом і Людиною. І е, мета Бога в тому, щоб е, дати радість в цих відносинах, е, дати радість в тому, що Бог знайшов людину. І зараз, зараз Бог шукає кожну людину. Він дає запитання «Е, Євген, ти де? Микола або Галя, або Оля, або Володимир, ти де? Де ти сховався? Виходь! Ну, Бог знає, де є, але ми не знаємо. ми є так, і Бог шукає, Бог шукає кожного з нас, і його мета не змінилась. Він хоче дати кожної людини те, що потребує людина не тільки в цьому світі, тобто дах над головою, смачна їда або е, якісь там Гарна певні речі, так, так, от, а ще і е, духовно сповнити людину і, зокрема, дати цю радість, радість спілкування з Богом, коли людина знайшла Бога і поєдналися в одному е, в одному житті. Коли людина приходить до, до Господа, коли людина приходить в покаянні з вірою до Бога, так, так. тоді е, це є радість, а радість, яку дає Господь кожної людині. Тому що е, людина навернулася до свого творця, людина навернулася до свого батька. Далі ми будемо е, ще по цьому тексту е, говорити, і я поясню далі, бо Бог бажає дати не тільки радість, але і ми далі будемо казати, ми у вірі і надію. Угу. так? Так. отже, Господь дає радість. Радість це радість спілкування з Богом, радість, що ти прощений, так? радість, що ти знаєш, хто ти є, і куди ти йдеш. Це є радість, радість наповнює серце, коли я знаю, я мені гріхи прощені. Так? А прощені, чому прощені? Тому що Христос помер за мої гріхи. Ця проблема мого гріха, відносин з Богом. Ти говорив, що Адам зрішив між Богом і Адамом. А правильніше сказати буде між Богом і людиною, всі всім людством є безодня. Ісус Христос Він з собою поєднав Бога і людство. Ми маємо цього радість. Ну, багато ми можемо говорити про радість, всю програму, і навіть не одну програму oh, говорити так. про радість. Якщо ми з Богом, це є радість. Так ми виходимо з всякого песимізму. Так, всякої, так, ну, грубо кажучи, хандри, ми приходимо до Господа, це і Бог дає цю радість. З, е, Бог витягує нас е, з такого повсякденності, з суєти. Е, з, коли людина впадає в якийсь депресивний стан, Бог дає радість. Та на відміну від цього суму, який людина переживає в цьому світі, ми можемо мати радість. Далі тут ми читаємо, що Бог може нам дати мир, мир і спокій. Що це за мир? На жаль, ми зараз живемо в такому е світі, в, такому, в таких обставинах, коли е майже кожна людина, я не кажу всі, але багато з тих, хто нас оточує, ну, по-перше, е думають не тільки за себе, не в тому сенсі, а в тому, що е багато людей майже готові йти по головам. Інших людей, аби досягнути своєї мети. Е, у нас панує зло. Тут панує зло. Е, нас, у нас на, всі, на всій землі, Так, так, так. так. От. Ні, не в Івано-Франківську. На всій землі. Я думаю, що івано франківськ не сильний виняток. Так. Нас нас, так кажучи, Мови, язиком молоді кидають, нас десь використовують для своїх якісь цілей. І е, бувають такі моменти в житті, коли до нас відносяться не як до людини, а як до, до якогось непотребу. І це дає такий сум, такий відпечаток десь на душі. І кожна людина десь в глибині своєї свого свого серця шукає шукає що? шукає кожна людина хоче бути в якомусь світі кожна людина хоче добра кожна людина хоче якоїсь святості чогось чистого чогось доброго чогось такого що що немає тут Кожна людина хоче визнання, кожна людина хоче спокою, так, миру так. та так, в серці. Так, так щоб у серці ну такий, якби чи комфорт, чи е, таке. Ну щоб вона відчула, що її люблять, так її поважають. Ми, ми намагаємось вирватись з цього бруду. Ми намагаємось з цих кайданів. Ми намагаємось вирватись і десь шукаємо. Чогось доброго, ми змінюємо е, може місто або роботу, або змінюємо обставини, питаємо змінити обставини в нашому житті. Але Десь в цьому так світі ти за кордон так, так може за кордон. Але в цьому світі, на жаль, панує зло, і ми живемо в цьому злі. Але. Ну, і в людині це зло живе, якщо людина ще в гріху перебуває, вона не розкаєлась в цих гріхах, цей неспокій це зло воно в неї всередині. Тобто, якщо навіть вона вийде за кордон, той неспокій який є в її серці, він вийде з нею за кордон. Так, і е -е, перебуваючи в цьому оточенні, людина стає жорстокою сама. От. І люди кажуть, це не я такий, це життя таке. От. Мені, потрібно, е, бути, е, Мені потрібно бути таким жорстким. Мені потрібно бути таким, бо е, якщо я не затопчу, мене затопчуть. Uh -huh -huh. От. Ну, і, і... Я думаю, що Іван е, ще таке треба сказати, що от неспокій, е, така тривога воно навалюється на людину всюди. Так? Людина включає телевізор. На жаль, там багато е, неспокійної інформації. Людина виходить е, на вулицю, там неспокійна інформація. Людина десь там з кимось говорить, там неспокійна інформація. Тому що завжди, де б людина не жила, там є завжди якісь неспокій. Хтось помирає, хтось хворіє. Так? Е, е, якісь труднощі, там роботу хтось втратив. Так? Багато є негатив. так. так. Але, Негативу і е, неспокою. Але коли людина От як а... Бог, якій е, Бог дає спокій, мир, мир Бог дає так. І Чим цей мир відрізняється від світського миру? Так от, ми до цього йдемо. Що коли людина остається сам на сам от, з собою, вона пагне чогось більшого. от. Оце, що оточує, воне, е, воно якось вже настільки. Навалюється на людину, що хочеться чогось іншого, хочеться якось щось змінити в своєму житті. І хочеться чогось святого, доброго. І де це знайти? Як це вирішити, куди це піти, куди це поїхати? У Польщу або Чехію, а куди, або в Німеччину, або приїжджаєш туди, там таке саме. І от в цьому разу Бог каже, що тільки Він може дати цей мир. Кожна людина прагне до миру, десь у серці своєму. Я в своєму житті е, був в тому становищі, коли е, я мав е, я мав майже все, е, чого прагнув на той час, але десь в глибині душі був неспокій, не було того, е, чого бажає кожна людина, було якесь е, бажання чогось більшого, десь внутрі, десь так. От. І коли е, мені казали, що треба прийти до Бога, от. тільки Бог може дати мир у серці і тю, ту радість, яка і сповнює. Е, і через молитву, коли я прийшов і кажу, Господи, я не знаю, що робити. Я не знаю, як змінити це життя. Я не знаю, як поміняти обставини. Я не хочу жити в цьому бруді. Я не хочу жити в цій е, ненависті. І це, це дуже тяжко. От. Я сам становлюсь такий, як вони. І що робити? Як це змінити? І життя не приносить вже задоволення. Ти е, бігаєш, як я, якась білка там в цьому е, е, колесі. Так, так, колесі. От. І що робити? Ти не хочеш що прожити життя, і на кінці життя ти зрозумів, що те все, що ти жив, все даром. Нікому не потрібно, геть, ні, нікому не потрібно. І тоді я прийшов і сказав: Господи, що робити? І кожен з нас може прийти до Бога і казати, Господи, що робити зміни? Моє життя дай мені цей мір. І коли ми приходимо в молитві покаяння, коли ми просимо у Бога прощення, тоді він дає мир, мир у серці, він сповняє радістю, він дає мету, він дає все те, що шукає людина в цьому світі. Тому що людина в цьому світі не може знайти. Ми шукаємо в, новому, в новій машині, або в новій квартирі, або в телефоні, або в новій дружині, або в дітях, або там нові роботи в багатих грошах. І це все колись скінчається. Це вже не приносить задоволення. От. Новий телефон вже не новий, нова машина вже, вже не нова. От. І це все якось, але Бог коли сповняє життя. Коли ми звертаємось до Бога і кажемо, Господи, дай мені своє життя, нове життя, сповнене життя. І тоді він дає мир, мир у вірі. Тому і казано, мир у вірі, коли я починаю увірити в то, що Бог є, що Бог приходить до мене, і що Бог живе в мені, тоді є і радість, і мир, і далі ми будемо казати, оця надія. Того, що не вистачає в цьому світі, От дуже е, мені подобається, що написано Бог надії, е, і Бог надії дає нам цю надію е, надію, силою Духа Святого. Е, як ми можемо збагатитись цією надією? Коли людина починає відновлювати стосунки з Богом, ті стосунки, коли, е, колись е, Адам загубив і зараз. Кожна людина знаходить Бога, або Бог знаходить людину і відновлюються ці стосунки, тоді Бог дає не тільки радість, не тільки мір, але і надію. Яку надію? На жаль, зараз ми надіємося на щось, ми надіємося на гроші, ми надіємо, надіємося на, на своє здоров'я або на когось. От. І ну, Кожна людина е, живе надією. От повибуває в якійсь надії, а люди в Україні От. надіються все е, на на чергового президента, президента. на черговий О. уряд, на чергову Верховну Раду. Може, може вони нас виведуть, і, і ми надіємось або вступим в Євросоюз вже стане краще. От ми на надіємось, ми живемо або майбутнім, або минулим. Я дуже мало зустрічав в своєму житті людей, коли десь там е е на, прийшли додому, сіли на, на крісло або на диван та кажуть: оце зараз я живу добре. От зараз мені добре. Ні. Ми живемо або мину, минулим, от тоді було добре, там, при кучмі було добре, або при Радянському Союзі було добре, або. Аби, а, але. Коли я був маленький, було добре, коли я вчився в школі, або живемо в майбутньому. Ось о, я е, вийду замуж, буде добре, або діти повистають, повиходять, вже буде добре. Або там пенсію, на, на пенсію піду, буде добре, або в Євросоюз вступимо, буде добре, або інший президент буде добре. Або ми живемо або минулим, або майбутнім. Але минуле не повернуть, приходить майбутнє і там не добре. Я вийшов на пенсію. Діти або вийшов дружився, чи вийшла замуж, або діти повиходили, або закінчив інститут, або пішов на роботу, або змінив іншу роботу, і добре не, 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 нема. От. І тільки Бог дає ту надію, надію в тому, що він приведе до цього доброго. І коли він не тільки дає надію, тоді надія переростає в, в те, що людина на себе. На, на собі відчуває, як Бог працює в його житті. Він звертається, Господі, у мене ця, ця проблема, у мене ця невирішена ситуація, у мене цей епізод. І Бог міняє. Бог міняє, Бог вирішує, Бог посилає е, людей, Бог приводить до іншої спільності, Бог приводить в церкву, і Бог міняє життя людини. І тоді надія приростає в. У, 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 Уявіності. Впевненість. У впевненість. Так, впевненість. Е, дуже дякую, е, Євген. Так? Е, ми сьогодні намагалися розкрити цю тему. Що Бог дарує нам? Е, Бог дарує нам надію, Бог дарує нам радість і Бог дарує нам мир. Хай так буде, хай Господь оновить наше життя в новому році, дасть так, нам нових так. сил. І, е, дякую е, пастору Євгену Єві. Який недавно повернувся з Африки, зараз він в Україні, поки що він не знає, де він буде жити, але живе в івано франківську Так так його життя пов'язано з Донецькою областю з Одеською областю. Зараз з Івано-Франківськом пов'язано. Нехай Господь благословить Дякую. тебе і твою сім'ю і твоє служіння. Дякую. Дякую. Я бажаю, якщо ти зневівся. В житті, якщо немає надії ні на кого, якщо ти шукаєш чистого, доброго, вічного, святого, скажи Богові, скажи, Господи Ісус, прости мене, прости всі мої гріхи. Я хочу жити з тобою. Я хочу е мати ту надію, ту віру, е те вічне життя, ту радість, яке в тобі. Скажи, нехай Бог віде в твоє в твоє життя, і він зміни зміни твоє життя на найкраще. De okay. Amém.